Сьогодні приготуємо тушковану капусту з грибами. Це відмінна страва, яка є дуже легкою та поживною. Добре смакує в якості гарніру. Для приготування підготуйте наступні інгредієнти. Гриби. Можна обрати будь-які грибочки. Різниця лише в тому, що з магазинних грибів страву можна приготувати швидше. Тобто печериці готуються швидше, ніж лісові гриби. Далі потрібно підготувати капусту. Для цього капусту потрібно нашаткувати та перекласти в посудину. Переходимо до цибулі. Нагріваємо сковорідку, додаємо декілька ложок рослинної олії та обсмажуємо нарізану цибулю п'ять хвилин. Обов'язково постійно помішуйте. Додаємо до цибулі гриби, смажимо ще п'ять хвилин та додаємо капусту. Наступний крок. Потрібно додати томатну пасту та цукор. Кількість цукру залежить від того, наскільки кислі помідори в томатній пасті. Рекомендую спробувати на смак страву. Якщо її смак вас не влаштовує, додаємо ще трохи цукру. І залишилося підготувати приправи для капусти. Змішуємо разом сіль, перець, кріп, гвоздику, лавровий лист. За бажанням можна додати ще сухий часник. Додаємо цю суміш в страву, перемішуємо і все готово. Можна куштувати та подавати страву до столу. Смачного!